Ми далі продовжуємо говорити про наймасованішу атаку, яку вже назвали найсмертоноснішою. І ліквідація наслідків вчорашньої російської атаки в столиці триває. Внаслідок ворожих ударів були пошкоджені будівлі Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Детальніше про наслідки атаки та ремонтні роботи дізналася наша журналістка Вікторія Росінська, яка прямо зараз з нами на прямому зв'язку. Вікторія, вітаю тебе. Розповідай, що тобі вдалося з'ясувати.
Вітаю студія, вітаю глядачі. Зараз я знаходжуся на території Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Позаду мене знаходиться будівля, яка постраждала внаслідок російської атаки у ніч на 17 червня. Загалом під час комбінованого удару росіяни застосовували і балістичні ракети, і крилаті ракети, і дрони. Маємо численні руйнування, зокрема у Солом'янському районі, де ворог знищив повністю під'їзд будівлі. Також пошкодження фіксують у гуртожитку авіаційного інституту та будинки у кількох районах столиці. Наразі внаслідок атаки ворога відомо про 22 загиблих і десятки поранених. Всім їм зараз надається медична допомога у лікарнях. Пошкодження багато мають і об'єкти київської інфраструктури. Зараз детальніше розповім саме про руйнування не лише одного із корпусів КПІ, а саме історичної спадщини, оскільки ворог обстріляв і пошкоджив будівлю, фундамент якої був закладений ще у 1898 році. Однак детальніше про пошкодження і про подальші ремонтні роботи нам розповість проректор з розвитку інфраструктури КПІ Олександр Мирончук. Тож давайте послухаємо його пряму мову.
Пошкоджено 90 віконних конструкцій та дверних. Зокрема, вони включаються четвертий корпус, ось який позаду нас, хіміко-технологічний факультет. Також частина вікон в гуртожитку першому студмістечка, ну і в бібліотеки. Ніхто з наших ні працівників, ні учнів, ні не перебуваючих на території не постраждали. Певну підтримку звернулися вже наші випускники. Відновлювальні роботи почали поки що власними силами, ну, загородитися тимчасово від пошкоджень.
Ось такі наслідки маємо від чергового російського удару. Отже, це доводить ще раз, що російський терор знищує абсолютно все, що пов'язано з Україною і ідентичністю. Наразі у мене все. Студія, передаю вам слово.
Вікторія, дякую тобі за таку інформацію. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша журналістка Вікторія Росінська, яка нам продемонструвала і розповіла про наслідки ворожої атаки, російської атаки саме на політехнічний інститут. Дякую тобі ще раз.